Всім привіт! Нарешті я сьогодні на зв'язку. В цьому відео розповім, чому я так довго не відповідав на ваші коментарі. Та й взагалі, що сталося, як теплиці перенесли такий снігопад. І так, розпочну з того, що сиділи ми без світла 4 дні. Не було інтернету, не було зовсім нічого. Вода, скажу, теж була майже на межі, тому що запас був невеликий. Але сьогодні все зробили. Десь о 6:30 включили нам світ. Тому зараз все добре. Коментарі я ваші не встиг навіть прочитати, тому що, здається, в неділю я закидав відео про встановлення опор в теплицю. Я там відповів тільки на один коментар. Потім якби й часу не було, тому що, самі розумієте, спішив з цими теплицями, з цими опорами. Під вечір світло виключили, потім сів телефон, розрядився. Ну, коротше, все як завжди. Сьогодні, оце ж така була перерва, якби 4 дня, сьогодні тільки зарядив. На коментарі ваші відповім трішки пізніше вже. Що стосується теплиць, снігу було досить багато. Валило цілий вечір, цілу ніч, ще й на ранок. І скажу вам, прийшлося брати швабру в руки і згортати цей увесь сніг, тому що він був мокрий, він був наскільки важкий, що ці опори вони просто почали вгрузати в землю. Так як в теплиці земля не мерзла, воно туди почало все провалюватися. Містами навіть на долоню залізли всередину. Тому я там, де міг, підмостив доску, а то взяв ось таку швабру, ось, та обична. Ми так на бистру руку її склепали, зробили. Ось. І почали оце все чистити. Чистили дуже довго, але знаєте, повезло те, що сніг і вітер у нас йшов з північно-західної сторони, і воно перекидало на одну сторону. Тобто одна сторона теплиці була чиста, он, та сторона була чистою, і воно все сюди перекидало. Так само і ця теплиця. Оця сторона була вся чистою, а сніг летів туди, на ту сторону. Товщина була на вечір десь 40-45 см. Тому все прийшлося згрібати, тому що до ранку воно б не витримало.
Я вже переніс деякі опори з одної сторони на другу, попідпирав там через 2 метри їх, бо ну, таки дуже багато було. А сніг йшов цілу ніч, ще й на ранок підсипало. Кому там мало було, то <laughs> додавало ще й зранку. Було два прориви, прорвало, але прорвало по швах. Ось покажу. Ось тут прорвало тут. Це я коли я тут чистив, вдарив сильно шваброю і по шву ось пішло. Ну, прорвало. То з середини ось затулили плівкою. Це вже на бистру руку робилося, тому що цей сніг впав на плівку, та що всередині. І обірвав ту всю нитку і завалило весь один ряд плівки. То все прийшлось вигрібати руками, викидати його через цю дірку, ось, через цю сніг з середини. Опять підбивати усе, чіплять ту другу плівку назад. Коротше, весело. Вечірок такий був веселий. І обірвало ось тут ще. Теж по шву. Ну, це не страшно, це небагато. Я там бачив у людей сьогодні поскладало цілі теплиці, там по 50 метрів. Тому в мене ще, знаєте, обійшлося. Але треба було кидати, треба було згортати це все. І неприятно, так знаєте, коли стоїш і тобі вітер це все в лице з мокрим снігом. Це жахіття, це просто жахіття. Але, знаєте, не поспали. Ну як не поспали? Ми не цілу ніч кидали. Я там трошки згріб його, да й все. Теплиці як би спасли. Сильно заліпило другу теплицю, вон вона в мене там, особливо край. Туди сильно багато накидало. Ну нічого, все ціле, все ціле, там теж трішки розірвало вгорі. Вон там небагато. А так, якби все в нормі. Тут теж трохи я пооткидав. Після снігу у нас, я не пам'ятаю, чи на другий день, чи на який, там пішов дощ. Потім це все розтало. Ну а сьогодні був мороз, мінус 7. Трішки там порвало. Ну, то небагато. Сьогодні мінус 7. Опять замерзло. Ну, така погода дивна. То сніг, то дощ, то мороз, то розтає. Таке. Але знаєте, я радий те, що криші вистояли, що воно нічого не впало. Щоб не опори, скажу вам, би завалило б його до вечора, все б. Одна сторона б точно впала. Опори спасли. Ось так, друзі, таке коротке відео, все роз'яснив. Сьогодні відповім уже на ваші коментарі всі.
Далі відео будуть про капусту, <laughs> як завжди. Я, напевно, зайду з нею і в новий рік з цією капустою. Сніг трошки підтанув, тому що тут було дуже багато. Як ви вже й не сильно. Отут стояв Ярик, да, ця купа, то його не було видно. Оці дрова, це все було закидане. Отак повністю все снігом. Тому що та сторона у нас там поле. Он. Тут добряче шурує, що вітром, що снігом. Ось так. Всім дякую за нові підписки. За ці 4 дня там багато прийшло повідомлень, багато підписалося, багато переглядів. Всім вам дякую. Як завжди, далі буде. Всім пока.